Молитва за Україну. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, покори сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови нашими. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу, подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя дай. Премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів, сестер наших, за вдовиць та сиріт, за калік немічних і за тих, що хто Твого милосердя, допомоги Твоєї потребує. З'єднай нас в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва на Новий рік. Господи Боже всього видимого і невидимого творіння, творче засновнику, що сотворив часи і роки, сам благослови початок нового року сьогодні, який ми рахуємо з Твого втілення для нашого спасіння. Благослови нам провести цей рік і багато років після нього в мирі, згоді з ближніми нашими, зміцни, пошири церкву православну, що її Ти сам заснував, спасенною жертвою на хресті освятив, вітчизну нашу піднеси, охорони, прослав довгоденство небесного, сам, Господи, благослови цей вік, що його починаю, всі дні життя мого. Амінь. Молитва на день народження. Господи, Боже, Владико всього світу, видимого і невидимого, від Твоєї святої волі належать усі дні, роки життя мого. Дякую Тобі, Отче, премилосердний, що дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що за гріхи мої я недостоїн цієї милості, але Ти її даєш мені за невимовного чоловіколюбства Твого. Продовжи ще милості Твоєї мені грішному продовжити життя моє в доброчинності, в мирі, усіми рідними, в згоді всіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все для вдоволення потреб моїх необхідне. Найбільше ж очисти совість мою, укріпи мене по дорозі спасіння, щоби, йдучи нею після довголітнього життя на цьому світі, перейшовши життя вічне, удостоївся бути наслідником Царства Твого Небесного. Сам, Господи, благослови цей рік, що його починаю, всі дні життя мого. Амінь.
Молитва перед читанням Євангелія. Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче, Владико, чисте світло Твого богопізнання, очі розуму нашого, розкрий на розуміння євангельської Твоєї науки і дай нам страх блаженних заповідів Твоїх, що, перемігши всі тілесні пристрасті, ми проводили духовне життя, думали й чинили все, як подобає Тобі. Бо Ти єси світло душ тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, предвічним Твоїм Отцем і Всесвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Молитва про визволення від нечистих помислів. Владико Господи, Боже мій, в руках Твоїх доля моя, спаси мене сам в милості Твоїй і не дай мені загинути в гріхах моїх, і не допусти підкоритися плоті, що оскверняє мою душу. Твоє бо є творіння, не зневажай діло рук Твоїх, не віддаляйся, змилосердися і не посором, і не покинь мене, Господи, бо я немічний до Тебе, покровителя Бога мого вдаюся, зціли душу мою, бо я согрішив перед Тобою, спаси мене з ласки Твоєї, бо Ти піклувався мною від юності моєї. Нехай посоромляться ті, що хочуть віддалити мене від Тебе через грішні вчинки, помисли непристойні, спомини некорисні, віддали від мене всяку розпусту, пороки надмірні, бо Ти один тільки святий, один кріпкий, один безсмертний, усьому незрівняну могутність маєш, від Тебе одного подається всім сила проти дьявола і воїнства його, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Молитва про перемогу над спокусами. Господи милосердний, Ти сотворив чоловіка, щоб душею і тілом прославляли Тебе і вірно Тобі служили. Ти вчинив моє тіло храмом Святого Духа, освячуєш мене кожного разу, коли в пресвятому таїнстві Євхаристії я приймаю найсвятіше тіло, кров Твою, єдинородного Сина Ісуса Христа. Дай мені, Господи, силу, щоб я міг мужньо, успішно перебороти спокуси Злого Духа та всі мої низькі пристрасті, пожадання. Зачини двері мого серця перед пожадливістю земної слави, дочасного майна, не дай доступу ненависті і заздрощам, віджени від мене гріховні думки і пожадання, та дай мені силу подолати їх. Дозволь, щоб я через щоденні перемоги віддав усі сили мого духа і тіла Тобі на служіння. Окропи, Господи, Твоєю милостю мою слабосильну людську природу, допоможи мені, щоб я щораз більше освячував себе і колись в майбутньому житті прийми мене Твоєї небесної слави разом з усіма святими і тими, що вірно служили Тобі. Згадай, пречиста Діва Марія, Мати моя небесна, і що віддався Тобі в опіку, до мене хочу належати, спасай мене у всіх спокусах. Амінь. Молитви на прощення забутих гріхів. Владико Господи, скільки я забути і забути мої гріхи, то є зло, і Тобі єдиному серцевидцю молюся. Ти прости мені все, що Твоїм чоловіколюбцем, бо я чим то являється велич слави Твоєї, що Ти не відплачуєш грішникам за гріхи їхні, бо Ти препрославлений навіки. Амінь. Господи, даруй мені дух смиренності, щоб кротким бути до ближніх моїх і стриманням від гніву. Даруй мені дух смиренномудрості, щоб не думати про себе високо і не величатися. Амінь. Молитва від розсіяності. Розсіяний розум мені збери, Господи, і застигле серце очисти, як Петра, дай покаяння, як митарю, взиваю, як блудниці, сльози, щоб я голосно взивав до Тебе: Боже, спаси мене, бо Ти єдиний чоловіколюбний. Молитва за наших ворогів і недоброзичливців. Спаси, Господи, помилуй тих, хто ненавидить і кривдить мене, спричиняє мені нещастя, і не дай їм загинути раді мене грішного. Амінь. Молитва час недуги. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний зцілителю душ і тіл наших, зглянься на мене, негідного, немічного, грішного раба Твого. Ти уздоровлював калік і немічних по вірі у Божество Твоє, кажучи: «По вірі твоїй нехай буде тобі». Я знаю, Господи, що віра моя слабка, але благаю Тебе, джерело життя взиває віру, Господи, поможи мені моєму невірству. Ти, Господи, приймав малу віру сліпих, калік, всяких немічів і давав їм зцілення. Не відкинь, милосердний, мене немічного. Я знаю, я грішний і негідний ласки Твоєї, але Ти сам сказав, що для грішників прийшов, і це даєш мені надію звернутися до Тебе, милосердний Господи. Піднеси мене, Спасителю мій, з постелі недуги моєї, продовж мені дні життя мого, щоб я міг в покаянні закінчити його і сподобитися вічного Твого царства, де в сяві слави лиця Твого вже не буде ні недуги, ні журби, ні зітхання. Помилуй мене, Господи, з великої милості Твоєї, зглянься наді мною немічний і дай мені силу славити Тебе, єдиного милосердного, з Отцем Святим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Молитва за недужого. Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Боже, Ісусе Христе, Спасителю наш, Поглянь милосердним Твоїм оком на в тяжкій недузі і прихили до наших слізних благань перстом милосердя Твого, доторкнись до немічного тіла хворого брата нашого, гаси вогонь його, зменши біль недуги його, поверни здоров'я його, піднеси його на постелі немощі, продовж дні життя його, щоб на землі він послухав Тобі, ходив на стежках заповіді Твоїх, удостоївся Твого небесного царства, разом із святими славив Тебе, Бога милосердного, з Отцем Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва подяки після видужання. Милосердний Господи, Ти заради нас, заради нашого спасіння переніс страшні терпіння, наругу, смерть, похорон тілом, і по воскресінню Твоє Ти всім, хто з вірою до Тебе приходить, подаєш Твоє безмежне милосердя, Твою допомогу, і в години смутку та немощі душевної, тілесної. Ти по дні життя нашого тримаєш правицю Твою святу над нами. Прийми ж, милосердний Спасителю мій, джерело життя мого, мою чистосердечну безмежну подяку і Твоє милосердя до мене, недостойного грішного раба Твого, бо Ти повернув мені здоров'я, зміцнив мої сили, підняв мене з постелі недуги, благословив далі ходити ногами моїми по цій грішній землі. Прийми, Сину Божий мій, цей не лукавий щирий дар молитви подяки Тобі за Твою милість до мене і благаю Тебе, не залишай мене від опіки Твоєї, а керуй мною, життям моїм, щоб жив я заповіді Твоїми і чинив святу волю Твою, прославляв Твою, сподобився досягнути вічного блаженного життя в Твоїм небесному царстві. Благослови, щоб я і там, і тут на землі приносив поклоніння, славлення Тобі, безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитви при захворюваннях очей. О пресвятий предивний мученице Христов, архідіаконе Лаврентії, віру в страждання твоїх вихваляючи, вшановуємо перемогу на блаженні твої перехід через палаюче вугілля від темряви віку сього до світла вечірнього престолу величі Божої. Тим, що молимо Тебе, як колись тих, хто з вірою до Твого заступництва вдавався, Твоїми чудесами Ти зціляв, і прийми нас під покровом крил Твоїх, і в хворобах жорстких заступник цих будь, як від сліпоти Ти зцілив, так молитвами своїми біля престолу Божого нашу душевну сліпоту зціли. Споглянь на наше тілесне душевне ослаблення і на видимих невидимих ворогів наших, від нападів яких ми смуток маємо, хворобливістю та пильністю нас зміцни, щоб ми Твоєю допомогою шлях цьому тимчасового життя непереможними бідами, скорботами, всякими напасами досягли вічної слави величі Божої, де Ти перебуваєш щиро, молишся за людей, що з вірою до Тебе прибігають, оспівують дивного святих Бога Ізраїлева на віки віків. Амінь. Молитва водія. Боже всеблагий, всемилостивний, який все охороняє своєю милостю, чоловіколюбством, смиренно молюсь до Тебе через заступництво Пресвятої Богородиці, святителя Миколая і всіх святих, охоронителів всяких неприємностей і раптової смерті мене грішного і довірених мені людей, допоможи мені неушкоджено доставляти кожного згідно їхньої потреби. Боже милостивий, звільни мене від злого мого порушення правил їзди, алкоголю, які викликають нещастя, наглу смерть без покаяння. Спаси, допоможи мені, Господи, з чистою совістю дожити до глибокої старості, без тягару провини вбитих та покалічених через мою байдужість людей. Нехай прославиться ім'я Твоє святе, сьогодні і на всяк час, на віки вічні. Амінь. Молитва за того, хто збирається в дорогу. Господи Боже наш, істина жива, путь. Ти подорожував із рабом Твоїм Йосифом, і подорожуй, владико, з рабом Твоїм, і від всякого буревія, напасті збережи мир та могутність знову влаштуй, щоб він над усякою правдою промишляв за заповідями Твоїми, сповнив йому життєйських небесних дарів, благослови назад повернутися, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва подорожуючих. Коли апостоли Твої, Ісусе Христе, були на морі під час бурі, Ти прийшов до них і сказав: "Не бійтеся", і втихомирив бурю та привів їх спокійне до берегів. Так, Господи, і мене збережи в моїй подорожі, будь помічником, захисником для мене перед усіма небезпеками, допомагай мені в труднощах, охороняй від усяких негаразд, які можуть мені зустрітися на дорозі. Я передаю себе під Твій всемогутній покров, а Ти веди мене з Твоєю всесильною рукою, приведи до щасливого завершення моєї дороги. На Твою допомогу я сподіваюся, до Тебе безперестанно буду звертатися очі свої, а коли небезпека наблизиться до мене, Ти захисти мене, приведи до місця безпечного і землі праведної.
Молитва в час негоди. Господи, Боже наш, Ти колись виконав молитву люблячого Тебе пророка, ревнителя Твого Ілія, благословив на час спинити дощ. І тепер, чоловіколюбчий творчий, милостивий Господи, прийми від нас, смиренних, негідних рабів Твоїх, покірні молитви, що приносимо Тобі, як щедрий, прости наші провини і чоловіколюбності Твоєї, вислухай наші благання, пошли ясну погоду людям Твоїм і світло сонячне всім, що потребують, просять милості Твоєї. Обдаруй для нещасних людей Твоїх і дітей, і в славу Твою всього іншого живого творіння, що Ти годуєш з ласки Твоєї, посилаєш їм всій час. Господи Боже наш, виконай бажання наше, і не осором надії нашої, і помилуй нас милості Твої, і пошли нам щедроти Твої, і наші дні швидко минають, і страждання життя наше вкорочується. Не згуби нас за беззаконня наші, якими ми заслужили.